Действительно сталась такая ситуация. Стало плохо работнице скорой помощи, фельдшеру во время работы. Это, это случилось ночью. Мне об этом сообщили, к сожалению, в восемь часов утра, когда я пришел на работу, когда ее уже госпитализировали в центральную районную больницу. Их пересадили на другую машину. Машина это, если у нас двенадцать машин, у нас это машины новые, которые Peugeot получили. У нас есть четыре машины, которые, ну, они ездят, которые, к сожалению, являются не новыми, соответственно, не очень на них и хотят и работать. Ну, вы понимаете, что машина есть машина. Той машине, кстати, на которую пересадили, она две тысячи шестого года. На ней работала смена, смена отработала, предыдущая смена на ней работала. А здесь сели, сели машины, начали ехать, и они работали, они здесь сменились и ехали на подстанцию в Крюков. И когда подъехали туда, там обслужили один вызов, и стало плохо фельдшеру.
Коли ну, ми сіли, тоді перший раз в салоні відчула, і машина, коли зупинилася, вона якби заглохла. То коли водій почав заводити машину, почався якийсь дуже відчутний неприємний запах. І якого саме це характеру, не можу сказати, але в салоні аж почало так горло дуже шкрябати. Ну, коли ми вже переїхали міст, потім добралися на підстанцію, то я вже відчула, що в мене й голова почала боліти.
Не знаю, без поняття, що могло статися. Отсюда поїхали на Крюков на подстанцію. Через время нам дали вызов, поїхали на вызов, вернулися назад, більше не виїжджали. А утром фельдшера почали откапувати.
Ей взяли кровь. Вот. У меня есть вот анализ крови на карбоксигемоглобин. Это специфическая реакция, на, если человек, если идет отравление угарным газом. Им сделали анализ крови. Реакция на, на карбоксигемоглобин негативна.
Я гадаю, що відбулося так, як отруєння, так, бо в мене також відчувала першіння у горлі, головокружіння, запаморочення було. І після виклику десь близько, коли ми повернулися часу ночі, дуже стала сильно боліти голова. Ну, про це я повідомила старшому лікарю, що стало дуже погано, хоча перед прийомом зміни, коли ми приймали машину цю, я вже повідомила, що машини, в салоні машини був відчутний якийсь неприємний запах. На що мені відповіли, що ти старший лікар, що поїдьте, спробуйте та обслужіть мінімум три виклики.
Але після того, як я подзвонила, сказала, що погано, він сказав, що потрібно ще з'їздити на виклик і потім повернутися. Ну, так відреагував старший лікар. Напередодні днем працювала також бригада, і вони казали, що їм було погано. Хоча я старшому лікарю попередила, у вас же ж двоє фельдшерів, їм же було погано, чого ж ви нас тоді саджаєте на цю машину?
Конечно, утверждать, утверждать, что это отравление без проведения расследования, сейчас мы проводим расследование, без проведения расследования это невозможно, потому что это необходимо на расследование, чтобы была и машину, специальная техническая комиссия, которая обследует машину.
Мгм.
Вот, машина, машина стоит, соответственно, машину я сразу запретил, чтобы машина выезжала. Мы отвечаем сейчас только за медицинскую часть,
Мгм. За роботу медиків.
за работу, за работу медицинских работников.
Мгм.
А за работу транспорта, начиная от приема, все водители там числятся, они закупают горюче-смазочный материал, они закупают запчасти, проводится техосмотр машин, проводится ремонт машины. Все это делается в объединенном автохозяйстве.
Мгм.
Соответственно, механик, который выпускает на линию, понимает, что машина в техническом состоянии, в исправном состоянии.
Мгм. Мгм. Чи були скарги раніше е, на цей екіпаж дванадцятий і на двадцять п'ятий екіпаж?
На двадцать пятый не было никогда. Никогда.
Мгм.
А на двенадцатый одно время появились, э, потому что там прогорел глушитель, это было устранено на следующий день, и все прекратилось.
Зміну здала і пішла до нашого головного лікаря, на що він зразу добре відреагував, і машину він зразу всіх скликав, і машину зразу зняли, нікого з людей туди не саджали. Тобто велике, ну, спасибі, що Ігорю Яковлевичу, що він не саджав туди далі людей, що він прислухався до нас, колег. За це йому велике дякую. А, а далі хай розбираються там механіки, старший лікар чому не відреагував. І ось і все.